В результаті це привело до блокування доступу на Сихівський масив, оскільки вулиця Зелена, хоча ремонтні роботи в даний момент там не проводяться, є перекритою. А вулиця Пасічна, в'їзд з вулиці Пасічної є вузьким, тому там утворилися корки до 300-400 автомобілів на цій єдиній дорозі. Не могли вчасно доїхати до своїх пацієнтів швидка допомога, простоювала в маршрутні таксі. В зв'язку з вище наведеним, прошу наступне. По-перше, надати відповідь, з яких підстав і ким було надано дозвіл на проведення авторалі на Сихівському шляхопроводі, що призвело до практичного блокування доїзду автотранспорту на Сихівський масив. Друге. Вжити заходів стосовно недопустимості повторення вищевказаних ситуацій у місті в майбутньому. І третє. Розглянути можливість відновлення руху по вулиці Зеленій на той час, поки там не ведуться ремонтні роботи.
Дякую, я солідарний з вами. Винні, звичайно, вже є покарані, тому що це було неприпустимо, непродумане рішення. І служби просто-напросто не вникли в ситуацію, тому я солідарний, ви праві в даному моменті.